Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Власне, зараз по всій території країни лунає повітряна тривога. Як ви бачите, карта зафарбована червоним кольором. Існує ракетна загроза, тому ми закликаємо вас залишатися в укриттях і в безпечних місцях. І, власне, онлайн ви можете залишатися з нами із укриттів і стежити за нашим етером на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі ми поговоримо про інформаційну боротьбу із окупантами, які продовжують своїми роликами, власне, то ставити матрьошки посеред української столиці, то, власне, вигадувати інші різні нісенітниці. І далі ми поговоримо про це із людиною, яка дала гідну відповідь росіянам своєю творчістю. З нами на зв'язку 3D-аніматор Алекс Сторожук. Вітаю вас, Алексе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Я пропоную нашим глядачам насолодитися цим моментом вашої творчості, а тоді поговоримо, власне, як цей ролик створювався. Ролик, він завірусився і у Тіктоці, і у телеграм-каналах, і набрав велику кількість переглядів. Коли ви його створювали, очікували на таку активність?
Взагалі, насправді, не очікував. Не очікував, що воно так розлетиться. Це було трохи так несподівано. Думав, там, ну, в Інстаграмі поширять, якби. Але очікування, що він так прямо ж розлетиться, ну він всюди, просто в Твіттері там. Взагалі не було такого.
Ну, це насправді показало те, наскільки обурило українців оце відео росіян про те, що вони замість батьківщини матері хочуть встановити свою матрьошку. Ви коли цей ролик побачили, які думки виникли?
Насамперед мені ролик показала дівчина Іра, вона редактор на 24 каналі, каже, ти дивись, що вони зробили. Я такий, ага, окей. Ну, в мене викликало емоції, перше я побачив дуже погану анімацію, мені це не сподобалося. Так, мало того, що погана анімація, так ще й батьківщину мати, ну куди? І ще й матрьошку якусь, думаю, ну треба зробити якусь відповідь. І буквально сів, за ніч зробив, і вже на наступний ранок ролик виклав в інтернет.
Інші сценарії цього ролику ви розглядали? Ну, тому що, власне, посил зрозумілий, тому що все в руках Збройних сил України зараз, і ви це у ролику показали.
У мене щось одразу в голові з'явилася думка, що та матрьошка має прилетіти в Кремль обов'язково, а її, ну, зафутболити буде найкращий варіант, бо це буде просто епічно виглядати. От якось так одразу воно мені появилося в голові, і я нічого навіть іншого не розглядав. От в коментарях мені писали, що класно, якби матрьошка була касетним боєприпасом, і вона розлетілася. І я такий, точно, це ж матрьошка, вона мала розлетітися. Оце єдине, що я так втикнув. Так то отакий сценарій одразу і появився в голові, і одразу якби я його тільки реалізовував.
Хтось вам допомагав, чи це виключно особисто ваша робота?
Виключно я зробив.
І от якщо говорити про технічні моменти створення ролику, тому що для людей, які не пов'язані із 3D-анімацією, це насправді промалювати все це, зрозуміти, як все це виглядає, це дуже непросто. Розкажіть технічно, скільки часу займала робота, чи була вона складною?
Це не найскладніша робота. Модель персонажа я взяв в Sketchfab. Її створив інша людина. Вона вказана є в мене в інстаграмі в профілі посилання на цього хлопця. От він робить класні моделі персонажів. Матрьошку нескладна теж модель її створити. Це з Google Map взяти картинку і саму матрьошку зробити. І Кремль — це якби теж є якби додаток, аддон для програми, який дозволяє з Google Map взяти будь-який об'єкт і його перенести в 3D, затекстурити і відповідно це. Ну, а далі вже анімація сама. Ну, це трохи є, оце вже трошки важче, але ну, в загальному якби робота зайняла мені, здається, 5 годин от, на все-все. Тобто, ну, всю ніч. Я просто сидів і нон-стопом її робив, <laughs> якби не зупинявся. Найважче було розбити, мабуть, Кремль, тому що там вже такі технічні проблеми виникли, бо тому що треба все, щоб гарно розліталося, але от. Тобто, ну, не найскладніша робота, якщо так взяти.
А якщо говорити...
Плюс це ж коротке, 10 секунд.
Так, 10 секунд, але за ним стоїть 5 годин роботи, ідея, розробка і так далі. Тому, власне, ми розуміємо, що це значно більше часу, ніж ми бачимо. Але попри це, дійсно, українці зацінили кількістю репостами, переглядів і так далі. Що писали вам в коментарях і, можливо, відгуки від військових були?
Мені написали від військових, мені написали сухопутні війська з офіційної сторінки, запиталися дозволу, чи можна запостити у себе. Я такий, о, це найкраща похвала роботи, в принципі. Ще не запостили, але я очікую, що буде. Мені писали найкращий коментар, мабуть, який я отримав в Тіктоку, це <laughs> якийсь чувак написав: «Наші за сутки сделали анимацию лучше, чем Макшани за місяць». <laughs> Він так написав. Пряма мова. Ну, це був, мабуть, найкращий. А так то взагалі дуже багато позитивних відгуків, дуже класно люди зреагували. Видно, що воно заходить. Ну, тобто, свою задачу воно виконало, якби першопочатково. Я хотів, щоб люди згадали, що потрібно донатити, і щоб це відео їх спонукало задонатити Збройним силам. І я читав багато коментарів, де люди пишуть: скинув донат, або там скріни прям скидають. Мені в Інстаграмі теж якась жіночка писала, каже, можна поділитися цим роликом, я задоначу. Якщо хочете, скиньте мені свої реквізити, я ще вам задоначу. Я такий, ні, мені не треба, ви тільки на ЗСУ скидайте, тому що це якби головна мета, в принципі, цього ролика, щоб він поширився, бо він всюди розлітається, круто, тому що якщо це спонукало людей до донату, це супер. Навіть якщо це гривня, то і таких людей буде 1000, це вже дуже круто. Ну, це головне.
А чи відслідковували, як на російських пабліках реагували? Чи були якісь коментарі, чи вони бачили ваш ролик?
На російських пабліках я навіть не зміг знайти автора роботи цієї, яку вони зробили, щоб подивитися, чи там якісь розгони бувають. Ну, наші люди постили, ну, якби в коментарях кидали, а як вам оце, типу, подивіться. От, я не знайшов прямо такого, щоб обговорювали це росіяни. От, ну, в коментарях прилітали, ну, там, в принципі, нічого цікавого, звичайні росіяни, якби. Нічого особливого <laughs> там не побачите. Таке.
Ну, далеко це ваш не перший ролик на такому в інформаційному тилу, я б сказала, тому що, власне, ролик класний про Кримський міст, коли ми побачили по ньому удари. Розкажіть, як він створювався?
Його я задумав ще раніше, ну, там була інша ідея, там спочатку, коли була історія з акулою і росіянами, то там ще мали плавати акули навколо того моста, але потім все дійшло до того, що я трошки з ним якби відтягнув, і вже коли були удари по мосту, я давно запланував зробити щось, ну, коли підірвуть міст, тому що це теж така тема, що інтересна. Ну, зараз вже не така інтересна, тому що, мабуть, до цього всього впали такі вже, ну, інтерес в аудиторії і менше дивляться таку штуку. Але, ну, це теж, в принципі, я створив за добу, може, я, ну, там довше, бо тому що там цей вибух, це вже важча історія, він більш деталізований, там таке.
І ще один класний ролик у вашому виконанні на 9 травня, коли багато-багато дронів атакують Кремль. Це, знаєте, мрія кожного українця. Я б назвала цей ролик, коли його дивилася, як його ідея прийшла і як його створювали.
Дивлюся Стерненка, постійно дядько збирає на дрони, і я такий думаю, ну дрони, ну Москва, а що може бути приємніше на 9 травня, як не дрони і Москва? Ще й перед тим якраз прилетіло по Москві дроном якраз в купол. Я так думаю, а якщо дрона буде не два, а якщо їх буде 50? <laughs> Типу, що може статися? Ну, типу, і от якось отак. Звісно, вибухів то нема, просто дрони летять, якби, ну там все і так зрозуміло. Чисто за рахунок того, на що збирають, про то і зняв, і, ну, зробив.
Це реакція, насправді, на те, що турбує суспільство українське, на те, що українці зараз бачать і на що реагують. А, власне, аби такі ролики більше поширювались у мережі, аби їх бачили більше українців, і це було для них ще одним моментом і нагадуванням про донати, те, що ви згадували. Які ви методи використовуєте і що радите вашим колегам використовувати в просуванні роликів?
Я не знаю навіть. Я ніколи не задумувався за тим, щоб в просуванні, ну, потрібно, щоб було дуже актуально, якби, щоб воно було тут і зараз. Тобто, якщо взяти умовно от, про відповідь на матрьошку, Це тут і зараз, тому воно, в принципі, я гадаю, завірусилося так гарно. Тому що це дуже актуальна тема, і людей реально бомбануло від цього. Ну, якби я подивився той ролик, і мені стало неприємно це дивитись, тому що, ну, що це за крінж? Якби, навіщо нам взагалі таке? Ми цього позбуваємося. Відповідно, хочу, щоб вони знали, будь-яка їхня атака, вона матиме відповідь. Нехай це буде атака на полі бою чи в інформаційному просторі. Всюди буде відповідь, вона буде миттєва. І це якби наш головний козир має бути у цьому питанні. У будь-якому випадку це має бути тут, зараз, негайно, і тоді це змусить якби їх на щось задуматися, якби піти до себе в болото і там собі болотитися, якби.
Ваш приклад, насправді, це гарний приклад того, як, використовуючи свої можливості, свої вміння, можна працювати в інформаційному тилу і завдавати шкоди окупантів і показувати нашу боротьбу. Чи ви плануєте і надалі, власне, реагувати ось такими вірусними роликами на ті події, які розгортаються і на лінії фронту, і по всій території країни?
Так, звісно, звісно. Тільки дайте привід, якби. <laughs> Ідей є багато.
Ну, от така от наша боротьба із російською пропагандою. Я вам дякую, пане Алексе, за те, що ви робите, і закликаю українців поширювати ролики у соцмережах, аби усе більше і більше українців бачили, як ми відповідаємо росіянам. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був 3D-аніматор Алекс Сторожук. Дякуємо вам, що доєдналися. Ну, а власне, ми закликаємо...
Я просив.
Дякуємо вам. Ну, а ми закликаємо вас залишатися в укриттях і в безпечних місцях, тому